Печу паски, печу короваї, калачі, ну, все, що можна з тістом.
Клас.
Familia le ayuda.
А ваша родина допомагає вам пекти паски?
Ні, я печу паску сама. Треба, щоб у хаті була повна тиша і тепло.
Ага. Ого.
Рецепт мені дістався від моєї бабусі ще.
Скільки поколінь вже існує ваш рецепт паски?
Ну, я вже третє покоління.
Ujú.
Да.
Wow. Ava la Pascua.
А ваша бабуся як випікала паски?
¿Qué clase de horno era?
У печі.
Ajá.
У печі. І я випікала в печі.
Ah.
Да.
Ujú.
У нас піч.
Ajá.
Обов'язково. Грабові дрова.
Ajá.
Тільки граб, щоб горів у печі.
Ajá. Controla la temperatura.
А у пічці температура регулюється?
¿Cómo lo sabe?
А ми знаємо, як контролювати.
Ajá.
Скільки треба спалити дров, щоб спекти паску.
Ajá. Ajá.
Да.
Wow.